Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на зорі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить од солодкої муки.
В'яне серце моє од щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тиха і легка, синяву вона простягає до зір свої руки, день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Кохайте, будьте коханими. З Днем закоханих!